Взагалі, це знищення московської армії, демілітаризація москвинів, вона відбувається в двох напрямках. Це знищення живої сили і знищення техніки. І, власне, <clears throat> у цих звітах ЗСУ воно так і подається. Спочатку знищення живої сили і знищення техніки. Так ось, якщо ви порівняєте кількість техніки, яка знищується, з потенціалом, тобто, ну, в принципі, це все відомі цифри і, власне, як обчислюється, що московська армія – це друга армія у світі за наявністю техніки. Не беремо зараз, що чимала кількість цієї техніки не працює або працює <laughs> не так, як потрібно, тощо, тощо, лише хоча б за чисельністю, то ви побачите, що знищення техніки, воно відбувається в набагато більш швидких темпах. Тобто по деяких напрямках вже знищено 10% всього потенціалу. Ну, насправді набагато більше, там приблизно десь третина. 160 тисяч орків – це не третина від загального військового мобілізаційного потенціалу Московії, далеко не третина. Те саме стосується і літаків, яких налічувалось 1300 штук. Ну, з самими там натяжками 1700, з яких 400 вже не літають, але добре, навіть 1700 знищено 200, тобто більше, ніж 10%. Насправді десь теж близько третини тих, які літають, тому що навіть з тих 1300, ну, такі, які літали, їх було приблизно 600-700 штук. Ті, на яких можна було виконувати бойові завдання. Те саме по всьому іншому. Тобто ми бачимо, що знищення техніки, воно відбувається, ну, на порядок майже, на порядок швидшим темпом. Тому, хоча, звісно, нам, як добрим українцям, хочеться бачити найперше знищення живої сили, але стратегічно ми маємо бути зацікавлені більше у знищенні техніки. Чому? Тому що мобілізувати нових 300 тисяч чи 500 тисяч москвинів не буде становити якби такої вже аж проблеми. До того ж, слухайте, ми чогось думаємо тільки за одних москвинів. Завтра вони почнуть завозити якихось ефіопів, китайців, корейців північних і так далі. Ви теж про це якби не забувайте, що в принципі це досить можлива ситуація. Тому знищення людського потенціалу, ну це добра штука, але це не вирішальне, не вирішальне. Чому ми, наприклад, зараз не наступаємо? Немає танків, немає снарядів, замало гармат і так далі, і так далі, і так далі. Тому немає контрнаступу. Ось і все. Люди є, немає контрнаступу. Залужний розуміє, якщо послати людей без підтримки техніки, без підтримки снарядів, без підтримки вогняного валу, танків тощо, ти просто витратиш людей. І на відміну від москвинів, наш мобілізаційний потенціал, він дуже такий В скрутному становищі ми не можемо дозволити собі розкидатися сотнями тисяч бійців. У нас кожний боєць, кожний воїн, він на вагу золота. Тому нам треба зосередитись на знищенні техніки. От, наприклад, вчора це було 15 знищених танків за день. 15. Це дуже потужно. Бо москвини можуть відновлювати станом на зараз, їхній ВПК здатний відновлювати. Вони нових танків зараз вже не виробляють. Про ці всі там 10 армат чи скільки їх, ми взагалі не ведемо розмову. Лише про відновлювання. Це єдине, що вони зараз можуть робити. Так ось, станом на зараз їх ВПК при 100% загруженості, завантаженості, вони здатні відновлювати приблизно 400 танків на рік. 400 танків на рік при темпах знищення 10-15 танків на день – це, друзі, ну, від 30 до 40 днів. Таким чином, кількість танків у Московії вона буде зменшуватись і зменшуватися. До того ж, ми забуваємо також про те, що відновлюють застарілі, архаїчні моделі танків, які вже, ну, далеко не такі просунуті, далеко не такі напічкані, нашпіговані тощо. Тобто і якість, кількість зменшуватиметься, до того ж зменшуватиметься і якість в гіршу сторону, вона погіршуватиметься. Але я б зараз навіть ставив би акцент не на танках, бо танк це знаряддя атаки. Це дуже сильний, якби пробивний, ну от як колись така закута в панцирі кіннота. Це атака. Але москвини перед атакою, що вони роблять? Вони просто засипають так званим вогняним валом, снарядами, стрільнами із гармат, із артилерії. Тому зараз знищення, воно в першу голову, в першу чергу, воно має припадати саме на артилерію, навіть не на танки. Я б зважав би на те, скільки гармат знищено, скільки систем залпового вогню знищено. Це головне, тому що дальність пострілу танка, ну, 3, там, максимально 5 кілометрів. Зазвичай взагалі це приблизно 2 кілометри. Дальність пострілу артилерії, ну, якщо це гаубиці, то це 30 кілометрів. Ну, в нас трошки більше з новою західною технікою, ну, скажімо так, 30 кілометрів. То в 10 разів більше. Якщо ж казати про ці всі урагани, гради і так далі, то ця дальність іще більша. Тому це треба знищувати. А для цього потрібна певна зброя. Яка ж зброя зараз потрібна Україні? Це дуже добре, що нам поставляють танки, леопарди і так далі. Але знову ж таки, це зброя, зараз йде війна на виснаження. От в чому сенс Бахмута? Багато каже, ось Бахмут, Бабахмут, навіщо його тримати? Але якщо нам зараз не тримати Бахмут, ну так, до речі, правильніше казати, Бахмут, а не Бахмут, то те, що у Бахмуті завтра буде у Слов'янську, в Краматорську, а післязавтра в Павлограді, а після-післязавтра у Дніпрі. Іде війна на виснаження. Війна на виснаження. В цьому весь сенс Бахмута. Це просто війна на виснаження. Виснаження сил, виснаження ресурсів для того, щоб вони не могли наступати на інших напрямках. І, в принципі, ми бачимо, що майже на всіх напрямках їх наступ заблоковано. На жаль, також заблоковано і наш наступ. Тобто сили стримування їхнього наступу на Бахмуті, вони також стримують і наш наступ. Дехто каже, нам потрібно було би наступати на півдні, замість того, щоб тримати Бахмут. Добре, ми наступали би на півдні, а нам просто в обхід зайшли б через Слов'янськ, через Краматорськ, через Павлоград і вже десь стояли під Дніпром московські війська. Що ми тоді б мали? Ми б мали якесь напівоточення, вже нависали б вони і зверху, знизу море, і зі сходу, тобто з трьох боків, і Дніпро, лівий берег Дніпра. Тобто це, ну, розумієте, ми всі диванні експерти думаємо, що так буде краще, але я думаю, що Залужному видніше.